Ранець великий, важкий, звичайно, він буде робити свої також проблеми, але до сколіозу, щоб ранець доводив, ну, тут дуже складно. Тут ж
Якщо не лікувати плоскостопію, вона приведе до тяжких наслідків опорно-рухового апарату. Правда чи міф?
з одного боку, так, дійсно, це є правда, тому що якщо плоскостопість виявити вже в досить пізньому віці, тобто десь в районі такого п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, так, це вже буде йти серйозний вплив на опорно-руховий апарат дитини. Як я все кажу батькам, старайтеся уникати ортопедичних устілок, тому що вони за все блокують стопу і не дають їй йти в розвиток.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про правду та міфи у дитячій ортопедії і детальніше нам розкаже лікар-ортопед-травматолог Тернопільської міської дитячої лікарні Денис Кошак. Добрий день! Рада вас бачити знову.
Взаємно.
Давайте розпочнемо. У нас є декілька міфів. Вальгус великий та жахливий. Плосковальгусні стопи – це важка хвороба, яку потрібно лікувати якнайшвидше. Правда чи міф?
Ну, вальгус, він зазвичай є як і фізіологічний, так і є патологічний. Тобто, якщо говорити за вальгусну деформацію колінних суглобів, то вона в маленьких діток буде спостерігатися з трьох до шести років. І це є звичайна фізіологічна норма. Тобто брати щось, робити в плані виправляти той вальгус, ну, на мою думку, тут краще дати час, подивитися, як дитинка буде розвиватися, відповідно, на масажі походити, щоб трішки м'язи в тонусі були для покращення стану, і почекати, можливо, до тих шести років, а далі вже дивитися по стану. Якщо дійсно вальгус той не буде виправлятися, тоді вже звертатися вперше, напевно, що до реабілітаційної медицини. Тому що реабілітологія, вона така наука серйозна і вона досить допомагає в плані вальгусів. За рахунок оперативних втручань на вальгуси, ну тут також, тут треба підходити до того питання дуже відповідально, тому що люба операція – це, відповідно, є ризик як і для, для дитини, так і для її здоров'я.
Якщо не лікувати плоскостопію, вона приведе до тяжких наслідків опорно-рухового апарату. Правда чи міф?
Як з якого боку подивитися? З одного боку, так, дійсно, це є правда, тому що якщо плоскостопість виявити вже в досить пізньому віці, тобто десь в районі такого п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, так, це вже буде йти серйозний вплив на опорно-руховий апарат дитинки. Якщо плоскостопість виявити в меншому віці, там сім-вісім років, хоча це дуже велика рідкість, якщо батьки правильно поставляться до стоп дитини, відповідно будуть робити профілактику тої самої плоскостопості, Банально ходити босоніж по нерівних поверхнях, ходити на пальчиках, на п'яточці, на внутрішній, на зовнішній поверхні стопи. Цим самим буде укріплення йти стопи. І, як я все кажу батькам, старайтеся уникати ортопедичних устілок, тому що вони за все блокують стопу і не дають їй йти в розвиток. І відповідно, навіть якщо дитинка буде мати плосковальгусні стопи, і зазвичай батьки, не знаю чому, але зразу йдуть в ортопедичні магазини і купують ортопедичне взуття. І найголовніше, щоб там була тільки ортопедична устілка. Але через півроку, рік часу вони приходять на прийом і кажуть: о, дивіться, в мене в дитини плоскостопість є. І перше питання: носили ви ортопедичні устілки? Вони кажуть так. От і є основна проблема.
Ортопедичне взуття проводить корекцію форми стопи у дітей при плоскостопії.
Ортопедичне взуття зазвичай воно показане дітям з плосковальгусною стопою, коли е, є розхитаний гомілково-ступневий суглоб. Адже ортопедичне взуття, воно зазвичай йде високе, тобто, як кажуть в народі, поза котики заходить. А е, звичайне взуття, якщо воно має тверду підошву, каблук Томаса, фіксовану п'ятку, воно буде йти профілактично е, для плоскостопості, так і для е, здорової стопи.
Багато ортопедичних порушень можна виправити, якщо носити ортопедичне взуття.
Ортопедичне взуття, якщо, ну, я б не сказав, що багато можна виправити. Скоріше всього, що зробити корекцію як і для стопи, так і для опорно-рухового апарату. Але якщо з лікувальною ціллю, то це тільки при плосковальгусних стопах і більше, якщо дитини спостерігаються якісь неврологічні порушення.
Нагадую, що сьогодні спілкуємось про міфи в ортопедії, і наступне питання у нас: криві ноги потрібно одразу виправляти, поки не пізно, чи як? Правда чи міф?
Поняття криві ноги тут можна розшифрувати, адже є варусна деформація нижніх кінцівок і є вальгусна деформація. Тобто варусна – це йде О-подібна кінцівки йдуть, а вальгусна – це йдуть Х-подібні. Так, як ще попередньо говорив, тобто варус в діток спостерігається до трьох років, від трьох до шести переходить у вальгус. І зазвичай, зазвичай, якщо вже після шести років у вашої дитинки буде спостерігатися навіть той самий варус чи вальгус, найперше краще це звернутися, звичайно, до ортопеда, не займатися самолікуванням і сходити на реабілітаційну медицину для початку, щоб лікар-реабілітолог подивився також зі свого боку. Відповідно, повиконувалися масажі, фізпроцедури, які будуть впливати саме на розвиток м'язів і зв'язок. Вже поняття оперування, ну, Тут, як то кажуть, саме, на, саме, саме, саме остання стадія, коли брати і оперувати. Краще почати з простішого, а вже поступово підходити до складнішого вирішення проблем.
Ортопедичні проблеми можна вилікувати масажем, фізичними процедурами та парафіном.
Звичайно, так. На даний час трішки фізпроцедури, вони відходять так в минуле, але ніхто не відміняв їхню ефективність. Якщо взяти, наприклад, електрофорез з кальцієм при хворобі Шлятера, хворобі Шінца, вона допомагає. Взяти електрофорез з лідазою при різноманітних розтягненнях зв'язок, м'язів, також свій ефект вона проявляє. Парафінові аплікації, озокерити, звичайно, також проявляють позитивний ефект на плоскостопість. Масажі, масажі навіть, можна сказати, профілактичною ціллю проводити як і на хребет, чи на нижні, на верхні кінцівки, в принципі, нікому ще не зашкодило.
Давайте одразу нагадаємо глядачам, які фізичні процедури можна пройти у Тернопільській міській дитячій лікарні.
В Тернопільській міській дитячій лікарні можете пройти процедури, такі як електрофорез з кальцієм, електрофорез з лідазою, парафінові аплікації, озокерити. Це такі більш самі розповсюдженіші, які застосовуються при всіх майже патологіях опорно-рухового апарату.
Направлення дає ортопед-травматолог.
Звичайно, спочатку наші маленькі пацієнти приходять зі своїми батьками до нас на прийом, ми вже їх оглядаємо і вирішуємо, чи є потреба направляти дитину на медичну реабілітацію з застосуванням фізіопроцедур, чи це, відповідно, буде, наприклад, тільки масаж.
Потрапити на прийом до ортопеда-травматолога нам як? Розкажіть нам детальніше, нагадаємо батькам.
Перш можна записатися через свого дільничого педіатра, який дає електронне направлення, також записує на прийом. Також можна записатися на прийом через реєстратуру на першому поверсі. Вас запишуть, скажуть, який кабінет, поверх, годину, куди вам підніматися.
Як записатись на прийом, ми нагадали батькам, тепер повертаємося до правди і до міфів. Отже, наступне запитання. Сколіоз – це наслідок важкого ранцю школяра. Правда чи міф?
З одного боку, правда, з другого боку і неправда, тому що детальніше, ну, дивіться, сколіоз зазвичай утворюється від неправильного сидіння, від неправильного лежання навіть там на дивані чи на ліжку. Ранець великий, важкий, звичайно, він буде робити свої також проблеми, але до сколіозу, щоб ранець доводив, ну, тут дуже складно, тут ж
Неможливо.
неможливо.
Е, і наступне. Для корекції осанки і сутулості потрібен корсет.
Якщо говорити про е, коректор постави, Я би не рекомендував би нікому з діток його носити. Тому що м'язи повинні працювати. Якщо коректор постави вже вдягається дитині, відповідно, в неї м'язи вже зразу йдуть в гіпотонус. І зазвичай, зазвичай батьки вдягають діткам коректори постави, і вони носять їх по дві години, по три години, що після того буде спричиняти дуже великий гіпотонус м'язів і, відповідно, розвиток тих всіх проблем, як кіфоз, сколіоз.
Всі е, деформації ніг у дітей є ортопедичним порушенням.
Деформації ніг, ну так, це є ортопедична патологія, але ще раз хочу нагадати, що є як і фізіологічні, так і патологічні, тому варто їх розрізняти. І зазвичай, ж, якщо є якісь симптоми, є якісь скарги, варто звернутися краще до лікаря, щоб він подивився і він визначив, чи це є фізіологічні, чи це є патологічні, щоб вже приймати рішення щодо лікування чи реабілітації.
Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Що ж порадити? Звичайно, якщо з'являються перші якісь симптоми захворювань, звертайтеся до лікаря-ортопеда, не займайтеся самолікуванням. З приводу корсетів, краще прийдіть, нехай лікар подивиться. Якщо потреба дійсно в тому є, тоді вже будете носити. На рахунок ортопедичного взуття, звичайно, тільки за рекомендацією лікаря-ортопеда. І, дорогі мами, не займайтеся носінням взуття від коліжанок. Якщо дитина вашої знайомої носила це вже ортопедичне взуття, воно вже не принесе ефекту вашій дитині, а навпаки спричинить біль і деформацію стопи в гіршу сторону.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую вам, що сьогодні розвінчували міфи в ортопедії дитячій. Детальніше нам розповідав Денис Кошак, лікар-ортопед-травматолог Тернопільської міської дитячої лікарні. Бережіть себе та будьте здорові!